Всім доброго здоров'я. Отримав посилочку з якоюсь музикою. Зараз подивимося, на що я підписався. Так, о, трошки повітря. Повітря. <laughs> сі ді сліпий не розкручує, касета не працює. Керування. Кер... О! Е, так, добре. Ну, за це мене попереджали. Малюк який гарний. J V C. Давайте так от обдивимося його. Малайзія. Ага. Під'єднав кабель. Вмикаємо. Годинничок. сі ді. Нічого собі. Неймовірно. Давайте закриємо. О, лазер є. еф ем. Цікаво, еф ем від шістдесят п'ять. Так, щось там набирає оберти. Ні. Тейп. Угу. Тобто, ніби це як плей виходить, але ми реакції не маємо ніякої. Спробуємо з самих низів. Десь там на сімдесят щось би мало бути. Цікаво, а чи тут не мала бути підсвіточка?
Так, от сімдесят один служба йде.
Індекс погроз у вересні цього року кількість публічних нагнітаючих висловлювань від російських політиків вперше.
вісімдесят сім і сім. Ну що ж, радіо працює. Все досить інформативно. Дивіться, як підписано. сі ді Door Drive. A U X Out. Підписані також всі роз'ємчики, напруги, сигнали. Помітив ось тут зламане одне кріплення. Схемку на цей апарат я не знайшов. Юзер-мануал ось такий є. Тут налаштування, навіть є розбірка механізму. Є в нас ось такі напруги ключові, я думаю, основні. І частина з них є в нас на сі ен триста два. Це, мабуть, ой, ось тут, так, триста два. І частина з них на триста один. Все, зараз перевіряю це, якщо в порядку. Ніяких відхилень, ніяких пульсацій. Будемо дивитися вже по механізмах, відповідно. Два слова по елементній базі. Дуже все гарно і якісно. Основна маса, звичайно, конденсаторів Jamicon. Але в аудіотракті стоїть ось така серія Elna Silmic. Класні конденсатори. Так, що ми маємо по факту? Ось ця напруга, яка в мене була позначена як двадцять чотири вольта, тобто така, яка читалась тут на платах, вона є, це є основне живлення на ось цьому конденсаторі великому, і це є в нас двадцять вольт. Є тут такі доріжки пролуджені, практично на всіх них є дев'ять вольт. Тобто така основна напруга, яка гуляє в нас по платі, це є дев'ять вольт. Як там формується п'ять, я ще не подивився, але вони присутні. B плюс, що в нас є B плюс?
B плюс. От, до речі, ну, можливо, B плюс з'являтися це на касетну деку. B плюс. Давайте спробуємо тейп увімкнемо. Чи буде тут B плюс? Ні, немає. B плюс немає. Через діодик ось воно йде. До діода є, після немає. Хм, цікаво. Ой, це не діод в нас. Це в нас опір. По смужечкам щось схоже на п'ять і шість Ома. Найближче в себе знайшов на чотири і сім, є ще на вісім і два. Ну, поставлю на чотири і сім ось такий двохватний, мабуть. Так. Спробуємо що-небудь. Якийсь звук звідси я вже чув. Так, рух є. Але, ну тут же, мабуть, питання до механіки. Зняв кишеньку. Ще раз. Давайте спробуємо тейп. Ось така штука. У нас відбувається щось новеньке. Нічого такого. Йой! Що ми маємо? Ми маємо клин ось цього головного колеса. Щось там йому є. Незрозуміло що. Ніби як мені вдалося розклинити механізм. Угу. Ага, щось бракує, можливо, пасок.
Breathless drag on a downtown street.
Так, ну що ж, я вже трішечки відслухав. Ніби нормально. Касетничку зібрав. Ну, тепер будемо дивитися сюди. Механіку перевірив, обслужив. На платі знайшов один конденсатор. Втратив половину своєї ємності номінальної. Зараз я його міняю і збираю все докупи. Підзібрав для тесту.
Спробуємо. І, на жаль, на жаль. Хм. Розмовляв з власником. Виявилося, що він міняв столик сам. І це дало мені певну зачіпку. Погрався я з висотою, це нічого не дало. Пробував різні комбінації, хоча там і варіантів небагато. Тож, який мій наступний крок? А наступний мій крок ось такий. Маю головочку. Працездатність мені її невідома. Але будемо дивитися. І, як то кажуть, сподіватися на краще. Тож зараз розбираю, ставлю її на місце. І дивимося. Ну що, спробуємо. Поїхала кареточка. До речі, не подивився, чи світиться лазер. Ага, а тут ось така картина. No disc та й no disc. Думаю, гадаю, що ж то таке. А як варіант, приглядаюся. Ось там, якщо дивитися в щілинку біля лінзи, там все заплетено павутинням. То була буда павука. Реально, якраз ось там, де йде тунель до лазера. Тобто ось звідси, ось там. Все заплетено. Зараз я якось спробую повичищати. Давайте так от поставимо інше щось.
В загальному треба поганяти, подивитись, поспостерігати. Чистка головочки пішла на користь. Що ж, вже третій диск майже відіграло, політ нормальний. Я сподіваюся, що політ буде стабільний. <laughs> Ну що ж, поганяв гарненько апарат. Роботою я його задоволений. І ще раз розібрав вже, скажімо так, перед фінальною збіркою деяких вузлів. Е, деякі тут маніпуляції ще провів. Замінив конденсатори, е, деякі, які вже так викликали в мене підозру, хоч трохи. А саме ось тут один, два, оцей самий перший я поміняв, три, чотири. Ще чотири конденсатори замінив. Далі основна плата. Зараз я це відставлю. По основній платі що в нас? Пам'ятаємо, я міняв ось цей опір. Такий низькоомничок, де в нас е, касети йдуть. Касети, касети, ось тут на горі. Ось він. Е, зараз я те саме зроблю із ось цим. А коли він обривається, то центр не вмикається взагалі. Так, бо через нього ще також йде ось тут на основну плату, на керування. Грубо скажімо, на черговий режим. Ну і тут буде з цією платою все. Деякі тут нюансики є, фізичні, фізичні вади. Ось так стає плата. От бачимо. І радіатор, ось там є отвір. Він мав прикручуватися до ось такої пластикової стійочки, в якої вершечок зламаний. Але завод-виробник завбачливо тут накернив, так би місце під отвір, а тут навіть зробив отвір. Чим ми зараз і скористаємося. Все, супер, все надійно. Ну і заодно вже подивився на радіомодуль. Нічого тут не знайшов, все в ідеалі, все гарно. Ставлю на місце, їдемо далі.
Все поперевіряв перед тим, як остаточно все закрутити. Але тут так мене те турбує косметична ця от штучка. Так вже воно тут вигляд паскудить. Та ніби добре. Щось здалося. Ну, давайте зберемо, зараз закриємо те все та й будемо щось слухати.
Портки пуклет на самом деле, а
Проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією для медичного застосування.
Зустріньте еру штучного.
Ай мене із збережених моя wildest
Зараз грають Хеко.
and Juliet can take a kiss.
Так, ну і тейп. Отакий гламурний красунчик J V C. Зараз гарненько його запакую і поїде. Все, всім дякую за увагу.